Вітаю у промову. Правду кажучи, нічними обстрілами та атаками на цивільних росіяни вже, м'яко кажучи, набридли. Як сказати не м'яко, ви й без мене знаєте. Я ж пораджу влучні відповідники. В'їстися в печінки, дійняти до живого, до живих печінок дійняти, допекти, дошкулити, дошкулити до живого, залити за шкуру сала. Усім, хто хотів взяти Київ за три дні, хочеться сказати, що не видать вам его, как своїх ушей. Або ж матимеш, як рак свисне, дізнаєшся, по чим ківш лиха, не побачиш, як своєї потилиці, де вже вашому теляті та вовка піймати. Не довелося свині на небо дивитися, або ж ми підкоримося лише тоді, як рак на горі свиснет, тобто як сова світ уздрить, як хан долізе до Криму, як старий чорт візьметься помирати, як свиня на небо гляне. Тоді це буде, як свині з череди йтимуть, поки Бог на кисіль шкурку натягне. Не було в зайця хвоста і не буде. Говоріть українською правильно, тримайтеся, хоч і допекли до живих печінок, адже свиня на небо ніколи не гляне.